Вітаю! Давайте подумаємо, як дитина взагалі вчиться множити та ділити. Це ж, погодьтеся, не просто визубрити табличку. От сьогодні ми якраз і розберемо, як сучасна педагогіка підходить до цього питання, як вона перетворює, здавалося б, складні операції на таку собі логічну і зрозумілу подорож для найменших. А починається все, знаєте, з дуже простого, але водночас ключового питання. От погляньте, чотири плюс чотири плюс чотири. Ну, порахувати це не складно, правда ж? Але чи немає тут якогось коротшого шляху? Чи не можна цей запис зробити, ну, елегантнішим? І от саме таке питання і підштовхує нас до знайомства з множенням. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку готуємо ґрунт. Потім знайомимося із множенням як коротким шляхом додавання. Далі розбираємося, що ж таке ділення, і дізнаємося, що у нього є два обличчя. І наостанок, найголовніше, з'єднуємо все це в міцний фундамент. І так, перший розділ. Готуємо ґрунт для множення. Знаєте, тут як у будівництві. Перш ніж зводити стіни, потрібен надійний фундамент. У педагогіці це золоте правило – завжди спиратися на те, що дитина вже знає і розуміє. Нове правило не можна просто вкинути, його треба обережно виростити з уже знайомих речей.
І ключова ідея тут – це навчання через дію. Бо для маленьких дітей абстрактні поняття – це щось далеке. А от те, що можна помацати, перекласти, порахувати руками – це зовсім інша справа. Тому робота з якимись реальними предметами, ну, тими ж паличками чи кубиками, дозволяє їм, знаєте, буквально відчути математику на дотик, ще до того, як з'являться всі ці цифри і знаки.
Вся ця підготовка насправді складається з двох простих кроків. Крок перший. Вчимося рахувати групами. Не один, два, три, а одразу двійками, трійками, п'ятірками. А крок другий – це вже застосування. Беремо цю навичку і розв'язуємо прості задачки, де треба додати одне й те саме число кілька разів.
Ну от, дивіться, класична задачка. Мама купила три пучки моркви і в кожному по чотири морквини. Як порахувати, скільки всього? Дитина мислить конкретно – взяти чотири, ще чотири і ще чотири. Яка дія тут напрошується? Ну, звичайно, додавання. чотири плюс чотири плюс чотири. І от саме такі задачі – це і є той самий місток від звичного додавання до чогось абсолютно нового.
Гаразд, рухаємось далі. Множення – короткий шлях додавання. Отже, учні вже напрактикувалися з цими довгими ланцюжками однакових доданків. І саме в цей момент, коли вони відчули, що це трохи нудно, настає час показати фокус, показати короткий шлях.
Подивіться, як це працює. Зліва довгий шлях, до якого ми вже звикли. чотири додати чотири додати чотири. А справа короткий і елегантний. чотири помножити на три. Ідея ж геніальна у своїй простоті. Множення – це просто швидкий спосіб записати повторне додавання. Замість громісткого запису – один красивий, компактний вираз.
А ось, власне, і формальне визначення. Множення – це арифметична дія, яка замінює додавання однакових доданків. І це слово «замінює» тут ключове. Це не якась нова, незрозуміла магія. Ні, це просто новий, значно зручніший інструмент для того, що діти вже й так вміють робити.
Ну і звісно, як у кожної поважної дії, у множення є свої компоненти. З'являються нові терміни. Перший множник показує, яке число ми додаємо. Другий множник – скільки разів ми його додаємо. А те, що виходить в результаті, називається добутком. Так, з множенням розібралися. Тепер логічно перейти до його, так би мовити, зеркального відображення. Що ж таке ділення? І підхід тут, до речі, абсолютно такий самий. Жодних сухих правил на старті. Починаємо з простої життєвої задачі.
Уявімо ситуацію. Є дванадцять зошитів. Їх роздають учням, кожному по чотири штуки. Питання: скільки учнів отримують зошити? Як би ми це робили, не знаючи ділення? Просто віднімали б. Дали першому учню чотири зошити, лишилося вісім, дали другому – лишилося чотири, дали третьому – лишився нуль. Зупинилися. А тепер головне питання: скільки разів ми змогли відняти по чотири? Три рази. Значить, зошити отримали троє учнів.
І тут відбувається такий самий момент еврика, як і з множенням. Якщо множення – це скорочене додавання, то ділення – це скорочене віднімання. Це просто швидкий і зручний спосіб дізнатися, скільки разів одне число може вміститися в іншому, поки те не закінчиться.
Звісно, у ділення теж є своя термінологія. Те число, яке ми ділимо, це ділене, те число, на яке ми ділимо, це дільник. Ну а результат, який ми отримуємо, називається часткою. Гаразд, а ось тепер найцікавіше. Бо виявляється, ділення не таке просте, як здається. У нього є, так би мовити, два обличчя. Дія ніби одна, а відповідати вона може на два абсолютно різні за змістом питання.
Ось вам задача номер один. Є дванадцять цукерок. Їх роздають, даючи кожному по три штуки. Питання: скільки друзів отримують цукерки? Що ми тут шукаємо?
Ми шукаємо, скільки разів трійка вміщується у дванадцять. Це і є перший тип ділення – ділення на вміщення. А тепер поділіться на другу задачу. Ситуація схожа, але інша. Знову дванадцять цукерок, але цього разу їх треба розділити порівну між чотирма друзями. Питання зовсім інше – скільки цукерок дістанеться кожному? Тут ми вже не шукаємо, скільки груп, а ділимо ціле на рівні частини.
І от розуміння цієї різниці – це насправді ключовий момент. Перший тип – ділення на вміщення – відповідає на питання, скільки разів вміщується. Другий тип – ділення на рівні частини – на питання, по скільки в кожній частині. Дія одна й та сама, а от життєві ситуації, які за нею стоять, зовсім різні.
І ось ми підійшли до фіналу. Зв'язок дій. Міцний фундамент. Ми розібрали кожну дію окремо, а тепер час скласти пазл і побачити, як усе це пов'язано між собою.
А пов'язано все дуже тісно. Множення і ділення – це взаємно обернені дії. Можна сказати, що це дві сторони однієї медалі. Якщо множення – це зібрати щось із однакових частин, то ділення – це розділити ціле на однакові частини. І разом вони утворюють те, що в методиці називають родиною фактів.
І ось ця табличка ідеально це показує. Дивіться, якщо ми знаємо, що чотири помножити на три – це дванадцять, то ми, по суті, безкоштовно отримуємо ще два факти. Ми знаємо, що дванадцять поділити на чотири буде три, і що дванадцять поділити на три буде чотири. Це неймовірно потужно, бо знання одного факту автоматично розкриває два інших. І ось тут, як кажуть, уся сіль. Ця методична подорож, вона ж не просто про те, щоб отримати правильну відповідь, вона про те, щоб збудувати справжнє глибоке розуміння. Не просто знати, як рахувати, а розуміти, чому це працює саме так. Це не про зазубрювання, а про побудову логічних зв'язків.
Тож, може, саме в цьому і є ключ до справжньої математики. Не в простому запам'ятовуванні, а в глибокому розумінні. Адже знання, які стоять на міцному логічному фундаменті, стають опорою не тільки на уроках, а й зрештою у житті.